Перевіряю вам послуги онлайн, йду на зустріч з блогером Мішою з Тіктока. Подивіться зараз на мої показники в Тіктоці і побачимо, що буде через місяць. Так і перевіримо послугу. Зараз перевіримо, чи запізнюються блогери на зустріч, коли це в цілому ділова зустріч. Побачимо. Ну що, одинадцята тридцять, а Міші ще немає. Відлік часу пішов. одинадцята тридцять три, Міша прислав повідомлення, що все затримується і хвилин через сім буде. Тож, коли будете йти на зустріч, то е, докидайте ці десять-п'ятнадцять хвилин. Працює.
Добрий день.
<laughs> Привіт. Ну що, чекайте, у нас вісімнадцять хвилин.
Ох, ти що?
Напишіть в коментарях, чи вибачимо ми Міші таке запізнення на ділову зустріч.
Та не вибачим, за кончене чмо, я знаю, все, це не по-людськи так опаздувати.
Все, давайте. <laughs>
Давай. Можно, пожалуйста? Да. Можно, пожалуйста? Спасибо вам большое.
Щасливо, гарного дня.
От бачите, що означає популярний блогер.